Доброго дня, підписники мого каналу. Роблю відеозвіт день другий. Сьогодні за день я потратив приблизно сім годин роботи. Отаку сітку натягнув проти гризунів. Ось ось така з дрібною ячейкою. Ну, мені кажеться, що мишка туди пролізе, ну хоч криса не залізе. Діло забарне, сітку натягувати потратив десь приблизно п'ять годин. І ще дві години пішло попривля-, поприварювати, поприварювати отакі ось направляючі для, для досок п'ятнадцять на п'ять. Так, день третій. Покрутили ось такі направляючі для, для дошки, для криші. Прикрутив я дошки на пол. І це все в мене зайняло приблизно п'ять годин роботи. Докрутив сітку від гризунів. Ось так воно вийшло. Така сітка від гризунів. Сьогодні планую оці ось профільні труби сорок на двадцять поприкручувати до дошок з-під низу. Не знаю, як я це буду робити. Ще не придумав, але потрібно їх підв'язати, тому що вони провисають по центру практично сантиметрів на десять. <clears throat> Щоб коли укладати утеплювач, щоб він не провисав. Так, ну, на третій день все. Дивіться наступні мої відео. Дякую за увагу. Доброго дня, шановні підписники мого каналу. Роблю звіт іще за два дня роботи. Це по п'ять годин робочі дні в мене були. Оце ми перемочили в біозахисті отаку кількість деревини. Прикрутив я шестиметрові балки. І зараз до них прикручую профільні труби сорок на двадцять. Я вам скажу, без цього маленького монстрика, помощнички, мені було б, звісно, дуже важко. Це якби я не піднімав, мені прийшлось би лізти під низ, лежа його прикручувати. А так я ось підняв, посверлив, прикрутив і все. Зараз опущу і переїду на ту сторону, прикручу.